Всім доброго дня. Починаємо засідання депутатської комісії з питань управління комунальної власності. У нас на розгляді три питання, я так розумію, так? А, два. Два питання і є достатня кількість депутатів для проведення комісії. Прошу, Роман Іванович.
Шановні депутати, на ваш розгляд проект рішення, яким пропонується скасувати рішення Бориславської міської ради Львівської області від 29 серпня 2024 року номер 2042 про включення до переліку об'єктів комунальної власності Бориславської міської територіальної громади, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні, та про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності на вулиці Потік 8А у місті Бориславі. Та пункт 2. Припинити приватизацію та відмінити електронний аукціон за методом покрокового зниження ціни та подальшого подання цінових пропозицій об'єкта малої приватизації комунальної власності Бориславської міської територіальної громади, а саме нежитлової будівлі загальною площею 259,8 квадратні метри за адресою вулиця Потік 8А, місто Борислав, Дрогобицького району Львівської області. Це будівля харчоблоку, вдруге не відбувся аукціон щодо приватизації цієї будівлі. Тобто не відбувся перший аукціон за повну вартість і не відбувся аукціон вже зі зниженням ціни на 50%. Тому ми пропонуємо відмінити електронний аукціон і припинити приватизацію станом на сьогодні, щоб не подавати на третій аукціон, який йде на пониження від 50% вартості. Відповідно, якщо буде прийнято це рішення, ми припинимо приватизацію і будемо тоді на наступну сесію пропонувати по новій оголосити аукціон зі 100% вартістю.
У кого є запитання?
Ну, вважаю підтримати дане рішення.
Запитань нема. Ні, ну там ми знаємо, де приміщення. Хто за дане?
Так, ну будемо дивитися після третього разу, тоді будемо думати, що робити, бо приміщення теж стоїть, руйнується, попиту за таку вартість немає, треба думати просто, щоб воно якимось чином
<clears throat> Думати, що робити з тим.
Продалося.
користь приносило нам. Ну,
Якщо не продасться, то хоч Бориславу.
А Борислава буде порядок наводити.
щоб воно поінакше виглядало, то приміщення так виглядає при дорозі коло хірургії, воно не дуже привабливе.
Добре, хто за це рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Далі.
Далі в мене все.
Шановні депутати, на ваш розгляд виносимо проект рішення, згідно з яким просимо визнати таким, що втратило чинність рішення міської ради від 28 липня 2022 року номер 1004 про здійснення деяких заходів правового режиму воєнного стану. Нагадаю, цим рішенням дозволено продаж алкоголю в нашій громаді з 10 ранку, з 10 ранку до 10 вечора. В інший час було заборонено. Зараз у зв'язку з внесенням змін у закон про місцеве самоврядування Наші обмеження є скасовані урядом, відповідно, скасувавши це рішення попереднє від 2022 року, ми зможемо дозволити в громаді торгівлі алкоголем.
Похмеляться зрання.
Окрім протягом доби, окрім стану
Цілодобово.
Комендантської години.
комендантської години. Так, дякую. Окрім комендантської години.
Ми просто приводимо
Зрозуміло.
Відповідно до законодавства.
відповідність до чинного законодавства.
Так.
Хто за це рішення? Одноголосно. Все, шановні, комісія закрита. Закінчена. Йдемо голосувати на сесію.